Про майбутнє і його перспективи розповіли організатори цьогорічнього TEDx. Від минулого до майбутнього. Саме такою буде тема TEDx-конференції, що відбудеться в Івано-Франківську тринадцятого червня. Серед запрошених спікерів – українські та іноземні громадські діячі, журналісти та підприємці.
Зокрема, ми чекаємо міністра, радника міністра економічного розвитку Яніка Міріло, де ми підіймемо питання електронного врядування. Ми чекаємо, з Канади до нас їде Сергій Добрянський, учасник команди Plan B, яка бере участь у змаганнях, які організовує всесвітня компанія Google. Ми чекаємо спікерів, які нам дадуть нові орієнтири, які дадуть нам нові бачення, яким чином нам розвиватися в найближчий час.
TEDx-конференція цікава для людей різного віку та професії, переконана Тетяна Василик. Каже, особливо для молоді такий захід стане стимулом для розвитку та самовдосконалення.
Зараз молоді люди шукають для себе якихось нових способів проявити себе і дізнатися чогось нового, і для того це є гарним поштовхом для них.
Цього року TEDx-конференцію можна буде відвідати за спрощеною системою отримання квитків. Людина реєструється на веб-сайті й отримує на свою електронну пошту квиток зі штрих-кодом. Вартість квитків коливається від сімдесяти п'яти до двохсот гривень. Для студентів ціна незмінна – усього сімдесят п'ять гривень. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.